Із цивільного журналіста в інформаційний загін. Історія героя Володимира Мукана – це роки роботи в періодиці, викладацька діяльність, захоплення автомобілями, що переросло в масштабні проєкти. А потім участь в Революції Гідності і рішення вступити до лав Зе Ес У після повномасштабного вторгнення. Віддав своє життя за свободу батьківщини, виконуючи бойове завдання в Бахмуті. Про життєвий шлях колеги, друга, побратима та найріднішої людини розповідає документальна стрічка «Журналіст у формі», прем'єра якої відбулася в Черкасах.
Енергійний та комунікабельний Володимир Мукан починав свою кар'єру журналіста в столичних інтернет-виданнях. Писав, зокрема, на автомобільну тематику, політики не торкався. Створив власний ютуб-канал про авто, керував кількома масштабними проєктами, серед яких найбільший в Україні фестиваль ретроавтівок та тематичний музей, який діє досі.
До початку повномасштабної війни Володимир Мукан постив в соцмережах світлини своїх синів та красивих старих автомобілів. Після ж того, як доєднався до війська, ролики з навчань і марш кидків. Хоча іноді все ж таки з'являлися і відео з автомобілями.
Це фрагмент документальної стрічки «Журналіст у формі», знятої ТРО Медіа і присвяченої черкаському медійнику та військовому Володимиру Мукану. Зал кінотеатру вщент забитий глядачами, спогади друзів, рідні та побратимів, відео з камери Мукана під час виходів на бойові завдання, старі фото й відео інтерв'ю героя. Це була неймовірно вмотивована людина, згадує про Володимира військовий із позивним Йося.
Прийшов, ну, в принципі, так же, як і я, а непідготовленим до війська. Він раніше не служив, але за рахунок своєї шаленої мотивації і бажання щось робити, він дуже швидко опановував всі знання.
Він хотів змінити цей світ на краще, розповідає дружина героя Анна Мукан. І ця стрічка – це не лише посвята Володимиру, а й приклад того, як має діяти кожен українець заради перемоги та розвитку своєї країни.
Починаючи з перших класів, хотів стати президентом. І коли його запитували, чому, мені здається, що маленька дитина вже розуміла, що це та людина, яка може керувати і змінювати щось в країні. Володя все своє життя намагався змінювати. Змінювати людей, змінювати е, політичну ситуацію, бувши на Майдані, змінювати на своєму журналістському рівні рівень газети. Тому такі заходи, як сьогодні, це є Володя, це є відображення Володі. І сьогодні кожен, бачачи ту жертву, яку приніс Володя, має задуматися, що він зробив для перемоги.
Про нього досі пишуть статті, знімають сюжети та організовують тематичні проєкти. Одна з вулиць у Черкасах названа на його честь. Усе це не дарма, бо ж людина жива доти, доки живе пам'ять про неї, впевнена сестра Володимира Мукана Наталя.
Він протягом життя готувався, що Україну треба виборювати. Він як міг, так і виборювати. Коли він був учнем, школярем, він виборював за допомогою переконання однокласників: не розмовляйте російською, будь ласка, українською, ми живемо в незалежній Україні. Ставав він старшим студентом, він виборював уже, наприклад, на Майдані Гідності, на мовних майданах, ставши журналістом, створював Він завжди захоплювався автомобілями, і не було українських видань про автомобілі. І він перший створив ютуб-канал україномовним. Тобто він як міг і виборював.
Шляхом борця за незалежну Україну йшов із посмішкою, попри складнощі. Команда, працюючи над документальним фільмом, також пройшла чимало випробувань. Робота над проєктом затягувалася через воєнний стан та нестабільну ситуацію в країні.
Почалися дуже активні бойові дії, вимушені були звернути цей проект, повернути людей. Для мене важливо було зберегти їхнє життя, тому що журналіст – це бойова одиниця, але бойова одиниця дещо в іншому напрямку. Це, це люди, які, від роботи яких, вірніше, залежить те, як буде суспільство знати історію. Історії людей, історії підрозділів складається новітня історія України. Це дуже важливо, потрібно робити і для того, щоб наші нащадки знали правду саме в тому вигляді, яка вона має.
ТРО Медіа створили ще кілька стрічок, які в межах проєкту «Культура версус війна» показували торік в Авдіївці. На початку місцеві зустріли цю ініціативу з прохолодою, та після перегляду фільмів більшість глядачів таки зрозуміла суть ідеї.
За дев'ять годин показу фільмів дуже велика кількість людей була присутня, не дивлячись на те, що е, зал був дуже маленький і е, на той момент в Авдіївці проживало всього тисяча шістсот чоловік. Е, і саме цікаве, коли ми почали демонструвати фільми, привіталися «Слава Україні», ніхто не відповів «Героям слава». По завершенню, коли прощалися, півзалу відповіло «Героям слава».
Вікторія Чорнобривець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».